Всім привіт, і ми продовжуємо. Це третя. Тобто Скері Лері, Брокі, Лакі, Спокі. А в смысле? На що буде ще п'ять? У нас буде п'ять частин? The Past. Ми відправляємося у прошле Скері Лері, Скері Бері, там іще когось. Good luck. І ми, значить, друзі, продовжуємо. Я на цьому остановлюсь. Не буду, бо нова серія. Вообще круто, но надо щось 12 собрать. Челики, я ж надеюсь, ви ж не будете удаляться. Сколько? Ну, це ще багато, друзі. Нас дуже багато. Отакий челик. Це Скері Лері. Ну, реально, похоже же на Скері Лері. Це і є Скері Лері. Так, нам надо обшукувати якісь оці коробочки. І ложити їх на дополнительні предмети, які соответствують. Ларі. Ларі. І від нього треба ховатися в шкафчиках. Удачі. Давайте отак по типу розпаковуємо. Тут нічого нема. Давайте оцю розпаковуємо. Так. А, він тоді ложиться. Ой. Сюди не время поки що заходить. Братела. Братела. Опа, на що це таке? Матч. Матч, матч, матч. Yes, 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 yes. Правильно, челики, челики, тут же нічого нема. Це що ми сюди зайшли? Все, друзі, відкриваємо. Де він? Де той чел? О, господи. Ти туди не прорвешся. О, господи, девочка, навіщо ти туди побіжала? Кладовочка. Давайте розпаковуємо. А де вообще другі шукати? Ну, тут нічого нема. О, там тоже склад. Тут. Вон там.
Так, давайте це ще. Дивіться, який телескопчик прикольний. Напишіть у коментарях, чи ви хотіли побувати в часу, в світі часу. Так, музикант це взагалі не до цього. Арт це що, малювання? Ні. Це теж склад. Це взагалі друге. Це теж склад. Мат. А куди його тоді ставить, алло? Куди його ставить? Ось, правильно. В той кладовці вже все визначали в одно й те же. Його тут нема? Нема. Друзі, ви обов'язково перевіряйте, чи де він є, чи де його нема. Він сюди йде. Йде. Все. Біжим, біжим, біжим. Перевіряю, біжим. Девка. Это це розпаковуємо якусь коробочку. Уже всім положили, чели хорошо працюють. Це куди? Це фарба. О боже. О боже, чели. Вони за всім біжать. Музикант. Ну це ні. Це ні, це не до музиканта. Малювання це теж, я так думаю, ні. Це для другого класу. А де цей клас? А куди його ставить? Господи, тут ще отакий клас є. Так, все, це правильно. Так, все, клас завершили. Челики, біжіть. Так, ну тут усе поставлено теж, я так предполагаю, правильно. Давайте. А тут уже ребята все обшукали, активні. Активні пацани. Я ж надіюсь, до мене не зайдуть.
О, він цей. Ух, мене мимо промельнули. Так, все, мене отой скелерей <laughs> мене повернув. Ту-ду-ту-ду-ту. Так, друзі, значить, дивіться, ну це реально цікава кінцівка. Не сюди. Фу, блін. Мене ще не замітили це вообще. Так, 10 вже поставлено правильно. 10 штук. Отам ж. Там якісь щельки. Отут щось перевіряли? До кінця все. Так. А куди він? Друзі, біжим, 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 біжим. Мене не побачили, мене не побачили. Хоч би мене не побачили, мене не побачили. Чел, біжи. Господи, друзі, щось довга серія виходить. Тут уже все челіки обшукали. 11. О, ні, лучше тут перестать. О, господи, він до мене рветься. Челік. Обшукує щось. А що, виходить потихеньку челіки? Ні. Ні, нас яке було, так і залишилось. Ух, друзі, переждали, перечекали нормально. Останнє залишилось. І куди далі? Блін, чел. Чел. Господи. А куди вообще йти? Де кладова? Де ще кладова? Я скоро буду тут. О, Господи! Я скоро буду тут. Що вони там пишуть? Тут усе вони обшукали. Ми бігаємо туди-сюди по кругу. О, Господи, це ж надо було.
Вони всі ждуть. Вони всі. Притили там. О, господи, це дома тема і зноситься. О, господи, а я туди не зайду. Чел. Навіщо ти туди зайшов? Друзі, нас мінус один игрок. Нас стає все менше і менше. Так, все, все. Да, рятуй. Бігаємо по кругу, друзі. Зараз я прибіжу, поставлю і вернусь. Друзі, я повернувся, то есть. Уже повертайся ставить. Челики, давайте. Є! Ми пройшли. Є, є, поздравляю тебе, Максимчик. Дякую. Продовжуємо слідуючий.